Вітаю всіх! Сьогодні у нас 31 серпня 2024 рік. Вашій увазі зараз хочу представити 4 сорта яблук. Сорт яблук Целесте пізньолітнього терміну дозрівання. Сорт яблук Prime Gold осіннього терміну дозрівання. Сорт пізньолітнього терміну дозрівання Алые Паруса. І пізньолітнього або раннього осіннього терміну дозрівання Слава переможців. Давайте кожний сорт зараз ми зважимо. Целесте в мене в цьому році їх щось небагато, хоча дерево вже не молоде. 126 грам. Зараз подивимося Prime Gold. Prime Gold 150, Алые Паруса 132, Слава переможцям 156, ну, десь в пределах 130-150 грам. Так як багато яблук в цьому році, перегруз, то, звісно, і вага буде не дуже велика. Що стосується сорту Целеста, давайте зараз подивимося. Ось вам сорт Целеста. Ось такий вигляд вони мають. Жовтувато-зелене забарвлення основне, вкрите штрихуватим червоно-рожево-помаранчевим рум'янцем. Ураження паршою є. Потрібні обробки хімічними препаратами цього сорту, щоб яблука були чисті. Ми робили один раз обробку, але цієї обробки виявилося недостатньо. Потрібно десь 2-3 обробки хімічними препаратами від грибкових захворювань. Ось отакий вигляд має плід сорту Целесте. Давайте зараз розріжемо, подивимося, що всередині. Так, ось отака у нас м'якоть. М'якоть кремова, ближче до жовтувастої такої. Ось сік є, бачите, соковита, ж брещить. Ну, яблука тверденькі, м'якоть щільна. Давайте на смак спробуємо.
Смачні, солодкі з кислинкою, дуже соковиті, хрумтять. Угу. Знаєте, смачний сорт яблук. Гарні яблучка. Пізнього літнього терміну дозрівання. Сорт Целеста. Дехто каже, що це осінній сорт. Ну, на сьогоднішній день, ну хай буде і осінній сорт. Я сперечатися не буду. Сьогодні останній день літа. Вони вже дозріли. Гарний, смачний сорт яблук Целеста. Мене задовільнив. Дуже добрі, рекомендую. Давайте подивимося, що представляє собою сорт Алые Паруса. Це вони такі, бачите, такої кулясто-овальної форми. Ми візьмемо ще один. Та тут я бачу, вони такі трошки, начебто, видовжені. Оце вони відрізняються від інших сортів. Дивіться, бачите? Вони трошки видовжені, не повністю круглі. Видовжено кулястої форми. Яскраві вони. Товарність плодів висока, бачите, такий рум'янець. Вони самі жовто-зелені, а рум'янець такий рожево-червоний. І видні підшкірні цятки білого кольору, дрібні цятки. Так, давайте я зараз розріжу. Подивимося, що тут у нас. Так, ось у нас м'якоть у нас вже тут біла. Трішки-трішки така, наче переходить з білої в кремову. Ну, я скажу, біла таке вона. Давайте нас попробуємо. Тверді вони. Сік, дивіться, тече. Так, смачні. Такі самі смачні, як і Целеста. Солодкі з кислинкою. Хрумтять. Дуже-дуже дуже добре. Сорт смачний. Рекомендую. Дивіться, що усе роблять. Як воно солодке добре, вони вже прилетіли і вже і Целеста їдять, і тут. Але паруса теж хряцають. О, що. Погано їсти не будуть. Добре. Смачний сорт яблук рекомендую теж. Тепер давайте подивимося слава переможців. Кулястої форми. Ось отакі вони. Я думаю, багато людей їх знає, цей сорт слава переможців. Це самий ходовий сорт. Ось така окраска в них.
Давайте ще цей подивимося. Відрізняється, їх видно. Давайте зараз. Зараз розріжу, подивимося, що всередині у нас. Зріли гарно. М'якоть у них, дивіться, бачите, кремова. Слава переможців, цього сорту рекламувати нема смисла, тому що всі його знають. Але я вкратці скажу, сорт смачний, але один мінус мені, що не подобається, що коли вони перезрівають, вони стають кашеобразні. Оце мені трішки не дуже нравиться. Я люблю, щоб яблука були такі, як чемпіон. Хто їв, знає, щоб воно і хрумтіло, і соковите, і солодке, і легка кислинка, і щоб воно не було кашеобразне. Отакі сорти, як Джона Голд і клони, а також чемпіони клони, отакі я полюбляю, дуже полюбляю. Ну, якщо слава переможців в стадії технічної зрілості, вони повністю ще не дозріли, вони гарні. Як перезріють, я не дуже люблю. Ну, ось вони вже перезрівші на сьогоднішній день, вони вже кашеобразні. Не добре їсти можна все, але оце кашеобразне, от не люблю я, ну хоч трісне, як кажуть. Не моє воно, як воно кашеобразне. А так, в стадії технічної зрілості вони смачні, солодкі з кислинкою, все як положено. Слава победителю, гарний, смачний сорт. Я думаю, рекомендувати нема смисла, кожен його куштував, знає. Ну і ось подивимося осінній сорт Prime Gold. Він ще в стадії технічної зрілості, я просто зірвав, бо дерева разом стояли неподалік один від одного. Думаю, зірву і заразом зроблю для себе і фото, і відео. Ось такі вони. Вони зеленувато-жовті в стадії технічної зрілості. Коли вони повністю дозрівають, вони стають жовті. Рум'янцю я не бачу. Давайте зараз розріжемо, подивимося, що всередині. Всередині м'якоть біла, переходить така в кремову. Дивіться, що все роблять. Прям капець. Би ще не покусали, бля. Такі злі, бля. Зранку сьогодні дощ був, а це пари так. Послідній день літа. І вони прямо ж не знають, що робити. Добрятину побачили, що можна хряцати, і прям з ума сходять. Ну, давайте перейдемо тепер до Prime Gold. Ось отакий плід. Чую. Нажимаю, сік не виділяється, є, все нормально. Оце вже чувствується, що вже осінній і характерний смак такий плодів. Ось такий присмак конфетів. Типа дюшесу. Хрумтять. Вкусні. Вкусні, смачні, смачні. Ну, это хороший сорт.
Мені дуже подобається. Наведу різкость. Щільна м'якоть. Це сік брищить. Соковиті. На сік рвати можна. Будуть хороший сок. Ну що я вам скажу, дуже-дуже смачний. Приємний такий освіжаючий смак. Хрусткі. Добрий. Знаєте, я це на столі маю 4 цих сорта яблук. Якщо подивитися, які найкращі, на перше місце я ставлю сорт Prime Gold. Шикарний, мені дуже подобається. На друге місце ставлю Celeste, на третє місце Алые Паруса і останнє Слава переможців із-за їх кашеобразності при повному їх дозріванні або перезріванні, що мені не подобається. Але це мої смаки. А ось вже як у вас там буде, у кожного смак різний. Я кажу те, що мені подобається. Ну, на перше місце це Prime Gold і Celeste. Рекомендую. Ці трошки уступають по смаковим якостям, але теж достойні. Для саду можна мати всі ці сорти. Будете задоволені. Давайте ще раз покажу. Слава переможцям. Алые Паруса, ворожеві вітрила, Целесте і Prime Gold. Дякую за увагу.